Скільки ж я витратила на своє перше замовлення з Джум? Посилка прийшла за 2 тижні. До речі, всі посилки прийшли в одному пакеті. Тут аж 9 товарів. А зараз розкажу про всі факапи та плюси. До речі, не забуваємо за моє промо. З ним вам буде ще дешевше. Подивіться на моє здивоване лице. Прийшла не та посилка, і кошти повернули буквально за 10 хвилин. Наступний товар раджу вам придбати, оскільки він дуже вам пригодиться в побуті. А ну, дивимось, що там наступне. Бальзамчик для губ, я вже намастила і зволожила свої губки. Дуже зручна ложка заварник. Про існування цього я навіть не знала. Ніж для нарізки авокадо. Я так давно його хотіла. І з ним тепер мій контент засяє. Вірите чи ні, но цей товар я придбала за 4 гривні. Він дуже комфортний та зручний та фіксує форму. А це миска з кокосу. До речі, в інших магазинах вона набагато дорожча. І останній товар, і найбільше в цьому замовленні, це костюм. Як на мене, хотілося б трошки довше. Ось такий на флісі, м'якесенький і дуже теплий. Показую якість близька, для мене 7 з 10. Така тканина, мені здається, повинна бути без катишу. Сума чеку 2752.